сімнадцятого березня у Новобузькому районі Миколаївської області відбувся виїзний прийом громадян начальником головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Возняком Романом Івановичем.
Сьогодні відбувається виїзний прийом громадян за місцем їх роботи і проживання на території Новобузької районного управління юстиції. Одна особа записалася стосовно питання невиконання рішення суду. Опрацьована її проблема, і зараз буде вживати заходи щодо забезпечення виконання і пошуку можливостей, можливих шляхів виконання даного рішення суду. Попередній мій прийом в місті Новобузі було, якщо не помиляюсь, сім осіб, сьогодні одна особа записалася. Можливо, це пов'язано з часом мого приїзду, можливо, сьогодні не, так, не така велика кількість автобусного сполучення і так далі. Але, в принципі, до десяти-п'ятнадцяти осіб люди приходять.
Які зараз люди піднімають основні питання у вашій компетенції?
Найболюче питання – це питання невиконання рішення суду і стосовно діяльності реєстраційної служби, оформлення майнових і немайнових прав.
Невиконання рішення суду взагалі з чим пов'язані і чому люди звертаються?
Ну, на мій погляд, воно більше пов'язано з недосконалістю законодавства, а також соціально-економічним станом в цілому економіки. Задля ліквідації цього ганебного явища, те, що у нас великий об'єм невиконаних рішень судів та інших органів, Міністерством юстиції заплановано реформування даної системи. Ми плануємо, що в першому півріччі появиться додатковий інститут приватних виконавців, що дасть можливість, по-перше, виконувати рішення суду вчасно, повно і фактично, а по-друге, це буде конкурентно спроможне середовище по цьому напрямку діяльності. А у людини, найголовніше, як набувача державних послуг, буде можливість права вибору, чи державного виконавця, чи приватного державного виконавця. Наявність різних інститутів діяльності – це передусім наявність людини, обира... можливість обирати якість, вчасність і законність. У нас сьогодні прийнята дуже велика кількість законодавства, яке направлено на певний напрямок реформ в державі. Сьогодні відбувається реформування і по діяльності системи Міністерства юстиції. Одним із революційних законів це закон від шістнадцятого лютого про дерегуляцію бізнесу, яким внесено змін до ряд інших законодавчих актів України. Ми чекаємо його підписання президентом, але цей закон значно спростить ведення бізнесу, реєстрацію бізнесу, відкриє процедуру доступу до реєстрів. Людині не потрібно буде ходити до чиновника, стояти в черги і так далі. Людина, перебуваючи у власній домівці за комп'ютером, використовуючи певні Технологічні процедури зможе отримати той чи інший документ, який буде мати юридичну силу. Це спростить поняття. У нас сьогодні йде дуже велика реформа стосовно організації діяльності Центру надання адміністративної допомоги. Повинно бути запровадження принцип єдиного вікна. Центр повинен все-таки запрацювати в режимі бек і фронт офісу, що передбачає відсутність моменту спілкування людини як набувача державних послуг і державного реєстратора. Даним шляхом ми намагаємося унеможливити прояви корупції, прояви можливості домовлятися про щось незаконне і так далі. Тобто людина буде здавати документи в ЦНАП, а працівники ЦНАПу будуть передавати до реєстраційної служби ті чи інші пакети документів, реєстратор реєстраційної служби, не дивлячись в очі і не знаючи, хто ці документи подав, опрацьовує дані документи, передає ЦНАП для того, щоб людина в визначений день прийшла і їх забрала. Ми думаємо, що цей шлях створення ЦНАПів і реформування даної системи надання адміністративних послуг, він досить складний, але я впевнений, що ми за певний проміжок часу його пройдемо, і люди дійсно зможуть відчути високоякісний державний сервіс і відчують те, що державні органи трансформуються з такого негативного апарату в апарат надання сервісу, надання послуг населення, високоякісних державних послуг. Дякую.